Хто тобі цю шапку купив, Слава?
Блядь, я сам купляв.
Це просто ш- ш- шлем якийсь.
Може. А що не так в шапці? Нормальна шапка? Шапка от.
Ти кажеш, нормальна шапка у нього?
Да, вона їй нравиться.
Це жах.
А чого? Може, треба, типа, нарізати?
Ну вона, по-перше, якось тобі на, вообще на глаз, на око впало.
Так це щоб, ну, зм...
На скейтера схожий.
Да, це щоб не було зморшок на лобі. Поняв, я, я
Хоче
Це
прибираю
по-молодому виглядати.
тобі не електродіво підбирала шапку?
це все. Вона її спиздила була раз, поняв? І отдала через дві неділі.
Я в шоці просто.
Вуха мерзли. О, дивись, знімай теж, ще йде подруга. Диви, як іде, замерзла, ноги ледве переставляє.
У меня крепатура. Привет.
Як тобі, е, Дів, привіт, тобі подобається його шапка?
Привет. Я Таня. Привет, как?
Привіт.
Таня. Таня, привет, привет.
Таня, міг би бути моя слава.
Тобі подобається
Кстати, кто подобається?
шапка Слави?
Каже, що я похожий на дебіла.
Ні, реально, от як тобі ти, йому пасує ця шапка?
Главное, что тепло, хорошо выглядит, чего ты?
Да. Плюс 4 на, плюс
Подобається?
Да, подобається.
4 на вулиці.
Мені якось не дуже подобається.
Зараз зима.
Давай я тобі подарую шапку.
Так ты правильно сделал.
Давай, їбать, босовську якусь мені.
А колготки есть у тебя внизу?
Є колготки, в мене там подштанники є, де носок який їбать.
Ти в подштанниках?
Там носок длиною до цього, поняв, як гетри.
Нормально тебе дружина вдягає.
А я взагалі стараюся не промерзати. Чоловікам треба, щоб отут у тебе було все в теплі, поняв, щоб яєчка не промерзали.
Просто знаешь, в чем проблема? Ты просто шапку натянул прямо на глаза.
О, я теж йому за це
Ні, вона така ви- длінна.
Ну, на
говорю.
Вона... Я брав на вирост, я брав на вирост, думав, якщо голова длинніє буде, вона буде якраз нормально.
бровях, понял?